Всім привіт! Це Ліза Краснова, і сьогодні я хочу підвести підсумки десятиріччя. Я встала і зрозуміла, що коли всі будуть підводити підсумки року, в мене є продукти, якими я користуюся, блін, десять років! Реально, і я б дуже хотіла вам про них розказати. Я впевнена, що ви всі про них знаєте, але, можливо, забули. Або і ніколи не користувалися, то буде класна нагода. Також в цьому відео я розіграю деякі з цих фаворитів, щоб ви теж з ними познайомилися. Тож, давайте будемо розпочинати. Умови розіграшу і посилання на всі засоби будуть в інфобоксі. Я думаю, що перший продукт, з якого треба почати, можливо, якби мої давні підписники номінували мене на, знаєте, якби можна було сказати, що ось цей продукт асоціюється з цією людиною, то це була б я. І асоціація з моєю улюбленою тушшю L'Oreal So Couture. Саме кумедне, що вона з'явилася в дві тисячі чотирнадцятому році. І перший раз, коли я її спробувала, я зрозуміла, що вона найкраща для мене, і всі ці роки я користуюся нею з задоволенням. Я її не змінюю, я кожен раз повертаюсь до неї, тестуючи інші засоби. І цьогоріч, десять років по тому, як я знайшла свою фаворитку, L'Oreal Paris випустили нову туш, яка також мене підкорила. Я спочатку дуже фукала, але ось ця туш Панорама все ж таки може сміливо зайняти місце поруч із L'Oreal So Couture. Я не знаю, чи це співпадіння, чи як так сталося, але певно раз на десять років L'Oreal Paris вирішує, так, треба створити нову туш, щоб вона все ж таки сподобалась Красновій, бо іншого пояснення цьому просто немає. Тому моя давнішня фаворитка, обожнюю її, в неї ось така силіконова щіточка, дуже маленькі, ідеально профарбовуючи від прям самого-самого коріння вії. І панорама — це туш, в неї теж, до речі, дуже такі недовгі ворсиночки, трошки іншої форми щіточка, але текстура, консистенція туші, ефект – це все дуже схоже. Тож ви можете обрати собі ту щіточку, яка вам більш подобається. Обидві ці туші круто тримаються, змиваються теплою водою або міцеляркою, яку я покажу вам далі. Ви знаєте, я, коли з'явилась панорама, мені дуже було багато цієї туші, вона на початку дуже-дуже кремова. Бо ось ця, ти її відкрив і зразу можна фарбуватися, в неї нема цього ефекту, що її треба трошки підсохнути. А в цієї все ж таки є ось цей такий легенький перехідний період, але що темно-коричнева, що чорна, дуже класні, тому Я мушу визнати, що все ж таки я знайшла собі другу фаворитку, але обидві вони від L'Oreal. Міцелярка, якою я користуюся з першого дня, як вона з'явилася, і вона вже виросла за ці роки. Спочатку вона була, скільки там було, двісті мілілітрів, потім вони випустили малютку сто. Тепер це просто ось такий величезний бутиль в сімсот мілілітрів. Я сильно люблю цю міцелярку, і нею я змиваю макіяж з очей. А я беру ватний спонж, гарненько його змочую, не так, що там пуськ і все. І прикладаю до очей, і тоді класно розмочується туш і знімається. Звичайно, а, таку водостійку туш, типу таку, що її фіг отдереш, в принципі, навіть масляними засобами вона не змиє, але вона супер справляється з тушю L'Oreal So Couture, з панорамою і з іншими термотушами. Просто треба довше тримати і потім отакими рухами знімати. Якщо у вас не виходить, можливо, ви додаєте просто замало засобу. А, до речі, макіяж, який на мені сьогодні зроблений, ви можете подивитися в тому відео. Переходимо до наступного засобу, який я теж обожнюю. Це шампунь Dream Long. А, чесно, я не пам'ятаю, як давно він з'явився, але, коротше, це мій фаворит. Ну, от протягом останніх десяти років я знову-знову до нього повертаюся. Деякі продукти реально з'явилися рівно десять років назад, як оця туш, а деякі просто мої фаворити впродовж цього часу. Вся ця серія від Elseve Dream Long, вона неперевершено круто працює з моїм волоссям. А спочатку вони випустили просто бальзам і шампунь. А, дуже дає такий легкий ефект, легке розчісування, гладеньке волосся, воно сяє, воно шовковисте. І ще коли в мене волосся було по пояс, то взагалі я тільки цією лінійкою і мила волосся, тому що вона ідеально його зволожує, не пересушує шкіру, не подразнює, ні не висушує кінчики. Коротше, це найкращі були для мене засоби. Також потім вони випустили а, цей, господи, як він називається, маска в них була, потім вони випустили ще незмивний догляд. Коротше, це зараз дуже велика гама засобів, а маска супер поживна. Вона дуже круто зволожує, так насичує волосся і а, коштує три копійки. Що стосується волосся, я не змінюю вже, господи, в мене колись в десятому році, п'ятнадцять <laughs> років назад, був а, текстовий блог, друкований блог, сайт, сайт в інтернеті, уявляєте? І тоді а, моя підписниця а, подарувала мені першу мою а, розчіску, мій гребінець від Tangle Teezer. Тепер вона а, трансформувалася, тепер вони мають ручку. Також в них є такі малесенькі, точно такої ж форми, але маленька, вона в мене лежить в машині. А також а, та моя перша, я знайду десь фотку, прикріплю. Я на той момент колекціонувала барашек, і вона мені подарувала Tangle Teezer з барашкою, з барашкою Шоном.
Це було так круто. Якщо ти дивишся це відео, дякую тобі велике. Я до сих пір маю цю розчіску, вона зі мною лежить в валізі, я завжди з нею подорожую. І це найкращі для мене розчіски. Я пробувала інші, але повертаюся до цієї знову і знову. І от та, що на ручці, зараз дуже класна. А ще я отримала прес-пак, тому давайте, знаєте, разом з вами розпакуємо. Це нові розчісочки від Tangle Teezer. Давайте подивимось, чим цього разу здивували. Це Special Edition. Дивіться, вони стали ось такі металізовані, неймовірно гарні. Хочу вам сказати, що одна із цих розчісочок також буде додана в а, розіграш, щоб ви могли також спробувати ці чарівні засоби, тим паче в такій класній лімітованій версії. Я дійсно їх люблю, я їх обожнюю і ніякими іншими розчісками я весь цей час не користуюся. В мене були інші, але то вони зламалися, то вони повидирали мені волосся. Коротше, тільки ця, як би вони її не трансформували, залишається для мене ідеальною. Тож, Tangle Teezer, я тебе люблю. Мій просто муа! Це два долари щастя. Найкращий бальзам для губ – це Carmex. А саме в цій версії, саме в тюбику. А я, до речі, замовила ще малесенькі з Натіна, я залишу посилання на той набір. Такі маленькі зі смаком, теж буду пробувати, подивлюсь, що буде. Але ось цей класичний, це мій фаворит, я його дуже сильно люблю. Він ментоловий, мене це не подразнює, не подразнює мої губи, не подразнює мою нервову систему. Я дуже задоволена цим бальзамом, вважаю, що він дійсно найкращий для мене, особливо за свою ціну, бо в мене є і від Rhode, і був від By Terry, і був від La Mer, і від кого хочеш. Все не то. Цей найкращий. Моя фавориточка, бачите, ношу завжди з собою, ніколи не знімаю. А ось такі резиночки від Invisibobble, теж дуже давним-давно ними користуюся і обожнюю саме ось цю версію Slim. Коли вони тільки з'явилися, її не було, але пам'ятаєте, цей, цей фурор, це було просто щось надзвичайне. Коли вони з'явились, всі їх носили, потім почали робити багато підробок, але я пробувала і підробки, і оригінал, все ж таки є різниця, якщо чесно. А, навіть коли тобі дають просто цю резинку в руки, ти вже, коли ти довго користуєшся оригіналом, ти розумієш, де є паль. От, і вони дійсно інші по якості. Якщо у вас є проблема в тому, що, але це буде, бо це якби природньо, це фізика, що вона ось так розтягується, ви можете покласти її в кріп, в кип'яточок, і вона стягнеться. Тобто немає нічого такого в тому, що ці резинки розтягуються, бо будь-що розтягується, ваша шкіра розтягується. Ну, коротше, знаєте, є фізика, і дуже дивно вимагати від Чогось, на що ти прикладаєш фізичні зусилля, що воно буде весь час триматись ідеально. Нещодавно Invisibobble стали випускати і ось такі резиночки, бачите, вони дуже круто виконані в такому вже іншому дизайні. А з, вони є і пухнасті, і вельветові, і велюрові, і будь-які хочете. Потім цьогоріч вони запустили ось такі крабики. Не заламують волосся, вони не мають в собі залізних частинок. І я люблю саме ось такий великий розмір, дуже класні, дуже класно тримають. Обожнюю, в санаторії носила, не знімала, і сильно класні. От прям ось цей взагалі колір, просто мій улюблений. Ще я вам показувала вже неодноразово ось моя улюблена сироватка від Кадалі. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, коли вона з'явилася, але це ось така мініатюра, отак вона виглядає зараз в повній версії, я вже закінчила свою пляшечку. Це серія Vino Perfect, це найкраща для мене сироватка, вона бореться з пігментацією, вона вирівнює тон обличчя, дуже кльовий продукт, я зазвичай використовую її курсом влітку, тому що вона протидіє появі нових пігментних плям. Але обов'язково, будь ласка, по-перше, наносьте її регулярно, тобто кожен день. А по-друге, я вас просто умоляю, будь ласка, наносьте сонцезахист, бо нічого проти пігментації не буде працювати, якщо ви отак знаходитесь своїм красивим личком під сонцем. Навіть е, одягайте шляпу, навіть якщо ви просто сидите вдома, в мене величезні вікна, і коли я просто сиджу вдома перед вікном, ну, бо в мене якби там робоча зона, світло потрапляє і сонце псує вашу шкіру. Це найкраща для мене сироватка, я її повторюю от з того моменту, як вона з'явилася, кожен раз, два-три рази на рік я її купляю обов'язково і використовую, бо вона дійсно для мене має супер ефект. Якщо ви давно на моєму каналі і <laughs> були в минулому відео, ви бачили цю помаду. Це улюблена моя помада була просто, вона теж в мене з'являлася вперше ще в друкованому блозі, тобто їй вже реально десять років любові точно є. Це була найкраща помада, серія Color Lip Shine від Art Deco, відтінок шістдесят сім. Це був мій улюблений протягом багатьох років, з тих пір, як я його для себе відкрила. Бо спочатку в мене був відтінок тридцять вісім Гренадін. Блін, я пам'ятаю, як зараз. І ви знаєте, це така класна помада, що я навіть не хочу її рекламувати, бо її не можна купити, бо це дуже сумно. Але нещодавно я знайшла помаду в Сіслі, яка, ну, дуже схожа. Вона, по-перше, дуже схожа за відтінком. Це теж такий відтінок, типу твої губи, тільки краще. Вона також має ось цей дуже красивий, дивіться, блиск, цей такий неперевершений. Вона також дуже круто зволожує, оця бальзамна текстура. Просто перейдіть за посиланням, подивіться, які там є класні відтінки.
Це дуже, ну, не близнючка, але супер! Ну, ладно, може це близнючка, просто не однояйцева. Єдине, що чим вони різняться, що ця помада від Sisley, вона все ж таки має окремі блискітки. І, звичайно, я б хотіла, щоб вона була без блискіток. Більше нема просто до що так колупатися, якщо чесно. Але а, ефект і результат, і оце відчуття... Блін, я так рада, що я нарешті знайшла щось дуже близьке. Звичайно, <clears throat> цінник є питання до нього, але ну, коли ти отримуєш те, боже, побачите, ще як мене плющить, як я рада. Коротше, я дуже рада, що я її знайшла, і дуже сильно раджу вам, якщо у вас є можливість спробувати, ви можете підійти або в корнер ароматеки, або замовити за класною ціною, за посиланням, бо там дуже часто кльові знижки. Тож зверніть увагу. Ще один засіб, яким я користуюся з першого дня, як його спробувала, а це було ще от реально в сиву давнину, від висипань гель. Він такий прозорий, він, якщо не помиляюсь, з саліциловою кислотою, підсушує, витягує різні висипання. А я сильно його люблю, це такий, знаєте, термінової дії продукт, миттєвої. Я його обожнюю. Взагалі вся ця серія в Clinique Anti-Blemish мені дуже подобається, якщо є проблемна шкіра, або у вас буває, знаєте, сезонно вас висипає влітку чи ще щось. Я можу купити, в них є такі маленькі набори. Я купляю цей набір і користуюсь ним якраз там, до прикладу, все літо, щоб протидіяти саме цим таким висипанням. Цей гель, він класно працює, але ви маєте розуміти, що оскільки він висушує, підсушує ваш прищик і витягує його, він також може підсушувати шкіру навколо цього прищика. Тому, якщо ви наносите, робіть це прям точково. І, знаєте, не розмазуйте по всьому обличчю, і потім не дивуйтеся, що у вас там посохло <laughs> обличчя, але це дійсно продукт, який дуже класно працює. Це мій улюблений аромат, боже, я його обожнюю. Я навіть коли приходжу кудись в магазин, а, чи в Duty Free, я от заходжу в парфумований відділ, і мені треба обов'язково підійти до цього аромату, це Tom Ford, Black Orchid, і понюхати його. Да я знаю, як він пахне, він в мене вже дванадцять років фаворит, я його обожнюю. Але кожен раз я його вдихаю, це таке... Я так його люблю, це просто не передати словами. І я ще собі купила, коли була в Венеції, на день народження собі, на згадку, ось таку малютку. Тепер в мене є повнорозмірний і ось такий малесенький. Я його обожнюю, він такий класний. Це дійсно м- такий аромат. От він мене дуже характеризує, і він якийсь такий глибокий, і такий солодкий.
А, і такий терпкий, і якийсь противний. <laughs> Ну, прям реально, я один в один. Я обожнюю. Це дійсно найкраще, що ставалося зі мною в моєму житті. Мені його подарували. І щоб ви розуміли, цей флакон в мене з того часу і є. Блін, дай Бог пам'яті, мені його подарували, якщо не помиляюсь, в дві тисячі на Новий рік, а з одинадцятого на дванадцятий рік. І досі цей флакон в мене. Просто одного пшику достатньо. Я його, знаєте, якийсь момент він мені так подобався, що я ним обливалася просто з ног до голови. Потім в якийсь момент я стала використовувати його тільки в якісь значні таке для себе події, тому що а, в мене така, знаєте, з ним асоціація, ну, що він прям для особливих спогадів. Але, знаєте, зараз я трошки підросла, повномасштабне вторгнення в країні, коротше, багато таких буремних часів. Я думаю, а скільки того життя? І я, в принципі, його більше не економлю, так що всім раджу, рекомендую. Зверніть увагу, якщо ви його не пробували, він дуже магічний. В ньому є якась така таємнича глибина. Коротше, обожнюю його. Всім рекомендую. Це були мої фаворити десятиріччя. Я розумію, що тут є якісь засоби, які, а може і всі, які ви по п'ятсот п'ятдесят вісім разів бачили на цьому каналі, але я все одно хотіла підвести підсумки саме того, що, знаєте, фаворити року вони можуть змінюватися, те, се, п'яте, десяте, але а, колись, пам'ятаєте, на Ютубі була така рубрика, що якби тебе пропала вся косметичка, але ти можеш обрати там, типу, п'ять засобів, чи десять, чи скільки-небудь, що б це було? Для мене це було б оце. А, і я не знаю, мені якось так збагнулося, що я б хотіла поділитися саме цими фаворитами, тому що я їх обожнюю, і плин часу, і все змінюється, а, і життя буремне, але є якась зона стійкості, щось таке стале і нерухоме, а, на чому тримаються, знаєте, якісь... Коротше, на чому все тримається, бляха-муха, я не знаю, як ще це сказати. Тому я дуже вдячна вам за перегляд. Беріть участь в розіграші, залишайте ваш коментар, не забудьте вказати нік в інстаграм через собачку чи просто словом. Я бажаю вам чудового дня, поставте пальчик догори цьому відео, не забудьте зробити ваш щоденний донатик і до зустрічі в нових відео.